Ой три шляхи широкі, докупи зійшлися, на чужину з України брати розійшлися, покинули стару матір, то жінку покинув, а той сестру, а найменший молоду дівчину. посадила стара мати три ясини в полі, а невістка посадила високу тополю. Три явори посадила сестра при долині, а дівчина заручена червону калину. Не прийнялись три ясини, то поля всихала, повсихали три явори, калина зов'яла. Не вертаються три брати, плаче стара мати, плаче жінка з діточками в натопленій хаті. Сестра плаче, йде шукати братів на чужину, а дівчину заручену кладуть в домовину. Не вертаються три брати, по світу блукають, А три шляхи широкії терном заростають.